Якщо ви пасічник і ви зараз будете мене дивитися, ви зрозумієте, що я маю на увазі. Панове, я прийшов в бджільництво для того, щоб цю галузь підняти. У мене є така ціль. І вона вже торується давно. Було кілька етапів, мені потрібно було набратися знань, набратися досвіду, набратися розуміння і вирушити далі це пропагувати між люди. Чим я зараз займаюся? Якщо ти мені в цьому хочеш допомогти, підпишись на мій канал, постав вподобайку і зроби репост відео. Розмістіть в своїх соціальних мережах, хай люди знають. Ідемо до теми відео. Тема буде абстрактна, що таке бджільництво і чому пасічники ніяк не можуть заробити гроші, що постійно пасічник живе в якихось, вибачте, убогих хатах. Я не говорю за всіх, я говорю в загальному, бо меду в Україні є дуже багато. Тисячі тонн меду експортується, тисячі тонн меду з'їдається, продається, да? І це круто. Але тисячі тонн вугля відправляються на експорт, і ті, хто володіють тими шахтами, живуть в розкішних віллах. Но тисячі тонн меду виготовляється, експортується, а пасічник як їздив на велосипеді, так і їздить. Чому так відбувається? Тому що пасічники не вважають себе бізнесменами. І пасічник не вважає свою пасіку бізнесом. Дивіться, ззаді мене стоїть багато бізнесів. Ззаді мене стоїть бізнес Меду Карпати. Ззаді мене стоїть бізнес Апіпродукту. Ззаді мене стоїть бізнес Магія меду. Ззаді мене стоїть бізнес, ну, це більш такий соціальний проект, Фундація жінок-пасічниць. Ззаді мене стоїть виробництво і бізнес безпосередньо пасічницького реманенту. І я, в свою чергу, на цьому також роблю бізнес. І це правильно. Як ви думаєте, оці всі бізнеса, які стоять ззаді мене, це погано? Чому вони змогли переступити цю моральну грань і зробити з бджільництва бізнес, а не робити волонтерство з бджільництва? Тому що вони зрозуміли глобальну суть проблеми. Якщо ви хочете розвивати пасіку, потрібно з неї робити бізнес. Вам ніщо не заважає бути бізнесменом і цілувати кожну бджолу в сраку. Нічого не заважає. Ви можете так робити. Но коли ви приходите і спочатку цілуєте бджолу в сраку, а потім не можете продати мед за 100 гривень літру, це печально. Це дуже-дуже-дуже сильно б'є по всіх пасічниках. Бо той пасічник скаже другому пасічнику, що мед продавати невигідно, той скаже третьому і так далі. Панове, Треба бджільництво вивести на новий рівень. Нам потрібна нова генерація пасічників. Я, як представник молодого покоління, вже на цьому шляху, я вже це роблю. Я готовий ділитися з молодим поколінням досвідом. Не досвідом того, як краще зняти рій. Це можна прочитати в любій книжці. Або як правильно поставити в вулик рамку. Або як лучше подивитися на ту рамку. Або яку систему вуликів краще використати. Хоч це все в комплексі також буде дотично. Я хочу кожному пасічнику, особливо молодому, донести, що потрібно з бджільництва робити бізнес. Як ви думаєте, чому такий стрімкий розвиток ринкової економіки? І ринкова економіка, по факту, це бізнеса. Немає поняття ринкової економіки без бізнесу. Якщо є бізнес, є виробництво, є продукт, тоді буде прибуток. Тому, панове, я вам пропоную для молодих пасічників свої пасіки робити бізнес. Це може бути 2 бджолині сім'ї, 3 бджолині сім'ї, 10 бджолиних сімей, 50 бджолиних сімей. Але це має бути бізнес в першу чергу. Якщо ви будете підходити саме з точки зору фінансової грамотності, тобто купити вулик подешевше і продати мед подорожче, тоді ви будете на цьому заробляти. Це просто. Бізнес, по факту, це просто. Найди дешевше або зроби, виготови дешевше, продай дорожче. Все. Якщо ми будемо далі притримуватися застарілих шаблонів, а саме, що пасічник – це не професія. Боже, скільки разів я це чув. Скільки разів я це чув. А я пішов все одно цим шляхом, і я більш чим переконаний, що я не помилився. Не помилився, тому що я набрався досвіду. Колосального досвіду, не тільки в сфері бджільництва, я навчився робити руками, я навчився працювати головою, я навчився шукати зв'язки, я навчився спілкуватися з людьми. Я полетів на другий континент. Це завдяки бджільництву, панове. Деяка людина може полетіти на другий континент, працюючи, наприклад, економістом, да, якщо вона не заробляє хороші гроші. Туди набагато складніше попасти. А бджільництво мені цю можливість дало. І я хочу, щоб кожен із вас, хто дивиться це відео, мав цю можливість. Це не обов'язково мати купу грошей, це треба мати просто смекалку. Я розумію, що багато таких відео моїх піде під критичний хейт. Я до цього готовий. Але я вам ще, до речі, хочу нагадати. Я запустив свої курси по американському бджільництву. Ви можете зареєструватися під посиланням в описі під відео. Для чого ви туди можете долучитися? Та просто для того, щоб розширити свій світогляд.
Просто розширити світогляд, навчитися монетизувати свою пасіку. Чому люди, які навіть не розбираються в тому, що треба для пасічників, не розбираються, заробляють на цьому гроші? З цієї сторони стоїть реманент. Там його вже набагато менше, ніж було, слава Богу, щось продається. Але я фахівець в цій сфері. Пасічник приходить, він каже, що хоче джентерський сот, мені не складає проблем знайти джентерський сот і не переплутати його з ніколовським. Але я знаю людей, які продають товари для бджільництва, не будучи пасічниками. Вони просто мають якусь там собі книжечку, читають. Ага, стамеска, рамка, вулик. Все, це стільки має стоїти, це стільки, це стільки. І продають. А пасічник дзвонить і каже, наприклад, а що ви краще порадите, канді чи сироп зимою використовувати? А та людина каже, я можу вам продати сироп, можу вам продати канді. А далі вибирайте самі. І такі люди роблять бізнес на бджільництві. А пасічник, настоящий пасічник, одиниці, одиниці зроблять бізнес на бджільництві. Але мене тішить та тенденція, яка зараз пішла в нашій країні. Пасічники почали ставати бізнесменами. Я закликаю всіх пасічників ставати бізнесменами. Тоді ми зможемо підняти престиж пасічника до того рівня, що ви будете ходити не в футболці, яка розірвана на двоє, да? Бо ви там вулик несли і роздерли ту футболку, а ви будете ходити в костюмах, приходити на свою пасіку в костюмах, давати настанову для працівників і далі працювати. Якщо ви будете вважати, що пасіка без працівника неможлива, ну, верніше, пасіка з працівником неможлива, да? Правильно, пасіка з працівником неможлива, то ви глибоко помиляєтесь. Я працював на пасіці як працівник. А якось воно так сталося, якось воно так можливо, і нічого, бджоли не подохли. Головне стратегія, головне шаблон, головне чітке розуміння постановки цілі на сезон, цілі на конкретний період, і щоб у вас був повний алгоритм дій, який ви можете дати для людини, яка буде виготовляти все, що потрібно для пасіки, і робити всі роботи. Вона навіть не буде пасічником. Пасічник там на пасіці повинен бути один власник або менеджер, який управляє тою системою. Тому, панове, я розказую цю інформацію і ділюся в своєму онлайн-курсі, який я буду проводити, починаючи з 1 березня для пасічників. Зареєструватися можна під посиланням, за посиланням під відео. Тому, панове, пасічник ніколи не буде заробляти гроші, доки він буде вважати, що бджільництво – це не професія. Давайте поламаємо цей шаблон, і чим скоріше ми скинемо з голови цю біль, що пасічник – це не професія, тим скоріше ми піднімемо престиж пасічника в світі, і українські, саме українські пасічники будуть диктувати закони.